Привіт, мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім, чи дійсно дитсадок необхідний для нормального розвитку дітей, і якщо так, то з якого віку. Я знімаю це відео, тому що отримую дуже багато звернень від батьків про те, що на них тиснуть інші батьки, їхні батьки, бабусі і дідусі щодо того, що вони повинні віддати дитину в дитсадок. Інакше, якщо вони не віддають, то вони обмежують свою дитину в розвитку, не дають їй спілкуватися з однолітками і взагалі шкодять своїй дитині. Тому найперше, що я повинна сказати, що насправді дитсадок не є необхідністю, але все-таки є певні умови, які необхідно забезпечити для дошкільнят, щоб вони нормально розвивалися. І це напряму пов'язано зі спілкуванням з однолітками. Давайте з вами повернемось трішки назад і визнаємо, що дитсадки з'явилися не так давно, відносно недавно насправді. І раніше люди прекрасно жили без дитсадків. Просто діти виховувались не тільки мамою і татом, або тільки мамою, або тільки татом, вони виховувалися родиною або навіть цілими селами. Так? Тобто дитина могла бути вдома, потім побігти до сусідки, зайти ще до когось в гості. Звичайно, там були свої ризики, але в принципі, якщо ми говоримо про батьків, то батькам було виховувати дітей набагато легше, бо вони в цьому були не одні. Зараз, так як устрій сім'ї, склад сім'ї дещо змінився, і ми вже не живемо родинами здебільшого, а живемо своїми невеличкими сім'ями, то батькам дійсно важко, тому що вони постійно повинні бути зі своїми дітьми, і це справді виснажує, якби іноді соромно нам не було це визнавати. Тому свого часу з'явилися дитсадки з ідеєю про те, що дітей мають виховувати спеціалісти, експерти, вихователі, і насправді ще для того, щоб батьки могли працювати, тому що батьки – це дуже важлива робоча сила для країни. І перш за все, дитсадок – це допоміжний заклад для батьків. Дитсадок нас, батьків, виручає, тому що ми можемо віддати дитину в садочок і не перейматися про те, як їй організувати розвиток, ігри з дітьми, спілкування з однолітками і так далі, і так далі. Це все роблять в дитсадку замість нас. І це справді зручно. Давайте ще не забувати, що це маркетинг, це бізнес, це гроші. І приватні дитсадки, і державні, тому що приватні дитсадки – це, власне, бізнес, і вони заробляють гроші, тому повсюди є дуже багато реклами, де розповідають про те, наскільки це необхідно. І на нас це тисне. І державний дитсадок – це також про гроші, тому що ми, батьки, поки віддали дитину в садочок, можемо генерувати гроші для держави. І це важливо, це прекрасно, але давайте просто з вами відділимо, що це один аспект. А є ще інший аспект – це ваші бажання і ваші можливості. Більшість батьків насправді з задоволенням віддають дитину в садочок, тому що їм так легше. Ми стомлюємось за рік, за два, за три, за 5 років батьківства і того, що ми постійно знаходимося з дитиною разом, ми дійсно стомлюємось і хочемо мати трохи свого простору, трохи часу для себе, для своєї реалізації, свого розвитку, і це дуже природно і нормально, і я це підтримую, як тільки можна підтримати. От якщо у вас така ситуація, що ви дійсно Маєте потребу і хочете мати цей час, і для вас дитсадок – це хороший варіант, будь ласка, прекрасно, обирайте правильно дитсадок. У мене є окреме відео на цьому каналі про адаптацію дитсадка. Зробіть це м'яко для дитини і для себе. І бажаю вам просто в цьому успіхів, щоб все пройшло легко і дитина з задоволенням відвідувала дошкільний навчальний заклад. Але є ще категорія батьків, їх насправді набагато менше, які дійсно кайфують від того, що вони виховують дитину. І рік, і 3, і 5 років. Так, вони, звичайно, періодично стомлюються, але вони хочуть займатися з дитиною. Вони хочуть ходити з нею на вулицю. Вони хочуть організовувати якісь тусовки для дітей, щоб вони разом могли спілкуватися. І це прекрасно. Тож, якщо говорити про необхідність дитсадка, то насправді ті батьки, які готові заморочитися і самі займатися розвитком своєї дитини, вони можуть організувати все необхідне і без дитсадка. Що це необхідне? Перше і основне – це спілкування дитини з іншими дітьми. І ми не живемо з вами на безлюдному острові. Якщо ви можете ходити з дитиною на вулицю, де на майданчику є приблизно одні й ті самі діти щодня, і ваша дитина може з ними спілкуватися, проходити різні труднощі в процесі цього спілкування, вчитися взаємодіяти з іншими дітьми, то чудово, ви це можете реалізовувати самотужки без дитсадка. Або це може реалізовуватися в межах гуртка або секції, де також є стабільний колектив. Так? Тому що це таки важливо, щоб не кожного дня діти змінювались, бо це трошки інший досвід, а щоб була стабільна група дітей. Ви також можете домовлятися з іншими мамами і татусями про те, щоб діти проводили час разом, кудись поїхати разом на відпочинок, ввечері зібратися десь посмажити шашлики, щоб діти поруч з вами під вашим наглядом погралися. Це абсолютно достатньо. Дійсно, оця дитяча субкультура, вона важлива. Дітям важливо спілкуватися з іншими дітьми, але це має бути під наглядом дорослих. Достатньо кілька годин на день. Однієї, двох годинок абсолютно достатньо. Не обов'язково для цього ходити на цілий день в дитсадок. Також, що тут потрібно сказати, дуже часто ті люди, які якраз тиснуть на вас, щоб ви водили дитину в дитсадок, вони аргументуються тим, що дитині потрібно соціалізовуватись. Хоча насправді це не зовсім так. Тому що що таке соціалізація? Соціалізація – це такий процес, коли дитина, повторюючи за поведінкою інших людей, особливо дорослих, переймає певні правила, як треба поводити себе у суспільстві, так? Тобто якісь норми, якісь звичаї, якісь такі більш культурні моменти. І давайте з вами подумаємо, якщо діти спілкуються з іншими дітьми, і ми називаємо це соціалізацією, то виходить, що одна дитина незріла, імпульсивна, вчить іншу дитину якимось нормам. Ну це ж абсолютно не так, правда? Тому давайте це не називати соціалізацією, це частинка тільки соціалізації. Давайте називати це просто спілкування з однолітками. А соціалізовується дитина насправді найкраще в колі дорослих людей, які зрілі емоційно, так, які <laughs> можуть дійсно показати дитині достойний приклад. Ну, і ми знаємо, що не всі дорослі <laughs> можуть показати достойний приклад, що там казати про дітей. Тож, це для вас аргумент, що коли вам кажуть, що дитині потрібно соціалізовуватись, нагадуйте про те, що соціалізація – це дещо інше.
Також я хочу сказати вам, що ось ті люди, які розповідають вам про необхідність дитсадка, і вони часто роблять це доволі так агресивно, звинувачуючи вас, вони, як правило, це роблять з добрими намірами. Вони дійсно вірять в те, що вони кажуть, вони щиро вірять в те, що дитсадок – це прям необхідність, вони не бажають зла, вони просто вважають, що ви, може, мало знаєте і хочуть вам донести свою позицію. Тож намагайтеся так відсторонюватись трішки від цього і не сприймати це на власний рахунок, а розуміти, що просто от у людей такі цінності, у людей є ось такі знання, ось такий рівень освіти, і вони хочуть якнайкраще зробити для вас, щоб ви також дізналися про те, що дитсадок – це необхідно. Але тепер у вас є аргументи у відповідь, і ви можете відстоювати свою позицію, якщо це потрібно. Також абсолютно нормально сказати про те, що дякую, я тебе почув або почула, але я буду сама приймати рішення. І я би не хотіла більше говорити на цю тему. Ми говорили про неї вже багато разів. Я знаю твою позицію, почуй, будь ласка, мене, і я сама несу відповідальність за свою дитину або сам. А для того, щоб батьки, які не хочуть водити дитину до дитсадка, не переживали, що вони якось обмежують її в розвитку, я прошу написати в коментарях, будь ласка, чи ходили ви в дитсадок, і якщо не ходили, то як вам цей досвід? Чи все, зрештою, добре складається у вашому житті, чи повпливало це на вас в якомусь негативному чи позитивному ключі? Поділіться, будь ласка. Кілька слів про підготовку до школи, тому що батьки дуже часто хвилюються, як же дитина піде до школи, якщо вона взагалі не має досвіду роботи якби з вихователем, з дітьми в групі, в садочку. І тут важливо сказати, що насправді є прескул, так, є спеціальні такі групи підготовки до школи. Зрештою, можна віддати в садочок буквально там в 5 років, з 5 до 6 на один рік. Цього буде з головою достатньо, щоб дитина звикла до такого формату навчання. І знову ж таки акцентую увагу, що це не обов'язково повинен бути садочок. Це можуть бути просто курси підготовки до школи, заняття з підготовки до школи. Тому все нормально, орієнтуйтесь, будь ласка, на себе, на свої потреби, на те, що потрібно саме вашій дитині і на те, як комфортно буде вашій сім'ї. Нагадую, що на моєму сайті є онлайн-курси, і ви можете в зручний для вас час, в будь-якому місці, в записі переглянути мої відеолекції і розібратися з цими темами від А до Я, щоб все пройшло гладенько. Успіхів вам!